А хто не хоче до школи, руки піднімає чи не піднімає?
А ти чого не хочеш до школи? В якій ти школі вчишся?
Ложка.
Плоске?
Воно ще закрили.
В Шпиколосах. Це дітки Шпиколос.
Ага.
Христинка і Сергій Киричуки.
А куди підеш в школу будете вчитися? Плоске, так? Да? Да. Не спи. А то зима присниться і замерзнеш.
А ти нас, а пофотографує, хто нас сидить.
Добре.
Так, я два слова скажу.
Давайте.
Вже доброю традицією у нас стало, так, дітки знають. Кожного року до 1 вересня, коли закінчується золота пора шкільних канікул і треба збиратися до школи, служба у справах дітей спільно з міською радою, з допомогою нашого міського голови, депутатського корпусу, робимо таку благодійну акцію, закуповуємо шкільне приладдя, рюкзаки, все для діток і відправляємо до школи. Як кажуть, так, допомагаємо, чим можемо за кошти міського бюджету, збираємо дітей до школи. Спілкувалися перед цим з батьками, з опікунами, з інших дітей. Кажуть, дуже зараз школа дорога, все, каже, все наскільки подорожчало, всі, каже, ціни настільки і на шкільне приладдя, і на все. Тому ми по можливості надаємо таку допомогу.
Да.
І скаже Андрій Миколайович.
Дійсно, також хочу відмітити роботу Інституту у справах дітей. Поки ми маємо цю можливість, маємо можливість вам допомагати кожного року. В цьому році держава також зробила такий загальнонаціональний такий проект, але це для всіх першачків, хто йде в перший клас, то такі рюкзаки вони будуть закуплені. А ми вже з вами так як ми працюємо зі службою у справах дітей, то це приладдя, ті рюкзаки, які ви сьогодні отримаєте від нас, і ми хочемо від вас взяти зобов'язання. Ми не хочемо просто вам так його дати. Якщо ми вас хочемо вас взяти зобов'язання, що ви будете добре вчитися, будете ним користуватися, будете вчитися.
Да.
О,
Самі менші, самі голосніші говорять.
оце я від вас хотів того почути, а то ви так, ми будемо вчитися, ми вивчимося, будете мати хороші, гарні оцінки, потім десь підете вчитися. Ви дивіться, ви всі молодці, ви всі маєте задатки і можливості добре навчатися. Просто комусь навчання дається легше, а комусь важче. Але ніколи не опускати рук. Вчитися, вчитися, вчитися. Повірте, зараз буде тяжко, а потім, коли вивчитеся, буде набагато легше. Прийдете, будете працювати в міській раді, в службі у справах дітей, будете знімати радіомовленням.
Знімати, наприклад.
Так, так.
Так.
Ну.
А хтось іде з вас в перший клас?
Ніхто.
От йде в нас перший клас. От першачок.
Ти йдеш в перший клас? Ух ти, а в яку школу ти йдеш?
Так.
Яку?
Горень.
Горинську школу.
Горець?
Ух ти, молодець.
Так, цей хлопець з Горанки в нас.
Ага, такий скромний.
А як звати тебе ще, скажи тільки? Дуже приємно.
Так. Тому не будемо затримувати. Мультики ви вже подивилися.
Так, мультик цікавий.
Літо пройшло. Вдома допомагали? Молодці. Зосереджуємося на навчанні, уроки не прогулюємо, уроки робимо, домашні завдання і вчимося. І дасть Бог зустрінемося вже на наступних там заходах.
Ще хотіла я сказати принагідно, що рюкзаки кожного року і цей рік надав нам наш такий друг, товариш нашої служби і дітей Віктор Васильович Гуменюк, підприємець з Ланівців, який виготовляє лановецьке морозиво, яке ви всі чудово знаєте, у нас є такий Нема вже там того кіоску?
Вже нема Лановецького морозива? Вони вже перемістилися в Збараж.
Так, а я не в курсі, не знаю.
Так, вони вже не в Ланівцях його роблять, вони вже в Збаражі його роблять.
А, вони роблять з Барежі, але в нас продають, я думаю, тільки
А, але продають у нас. Але в нас продають, бо
Так, так.
позавчора купувала.
ларьок стоїть, і ми всі купуємо, тому що воно там саме дешеве, воно там саме дешеве.
Так, так, так. Так.
І кожного року нам Віктор Васильович на День захисту дітей морозиво дає, а на кожне 1 вересня він закуповує, надає кошти на закупівлю саме рюкзаків. А вже все шкільне приладдя в рюкзаки вже закуповує.
За кошти місцевого бюджету.
І я, користуючись нагодою, хочу ще Андрія Миколайовича запитати. Зараз така акція тут от гарна відбувається, а люди чекають ті переможці, наші стипендіати. Розкажіть, будь ласка, коли вони отримають ці гроші, як воно буде проходити? І ви, діти, слухайте, тому що сьогодні у вас рюкзаки, а ви будете мати шанс отримати стипендію міського голови, і це немала сума.
Завтра відбудеться сесія на управління освіти спільно із Центром професійного розвитку відібрали відповідно переможців за тими критеріями, які протягом року показали найкращі показники, результати комісійно. Було визначено 11 переможців. Завтра ми на сесії їх офіційно затвердимо, і вже у вересні місяці вони почнуть отримувати на свої особисті рахунки суми в розмірі 10 тисяч гривень.
Отак.
Тому це така стипендія міського голови, вона вже діє у нас третій рік, є до чого прагнути. Крім тієї стипендії міського голови, ми всім дітям, які приймають участь у міжнародних там конкурсах, олімпіадах, також отримують відповідні грошові призи. І, знаєте, як то кажуть, часом і малину не треба збирати. Можна своїми знаннями здобути непогані кошти. Тому, так.
Отак. Так що, діти, будь ласка, вчіться гарно і уявляєте, колись можна
Так. А зараз
Давайте.
10 тисяч просто так за те, що ти гарно вчився.
так,
То на дітям.
Заблоцький Макар, перший клас.
Макар.
Так,
Де той Макар?
де Макар? Прошу, підходьте.
Де? Та ти ж теж перший клас.
Так, а він
Так, ну що, почекай. Ого, чекай, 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 чекай.
такий рюкзак, так, аби ти його зміг.
А то він, певне, що великий на тебе. А ну, пробуємо.
Нічого, то мама йому.
Другу.
Так, там треба підтягнути.
Не, назад не падаєш?
Так.
Тримай. Все, йди до школи.
Шевчук Давид. Шевчук Давид. Підходь, Давид.
Так.
Першокласник.
Перший клас. Тобі теж чіпляти на плечі? Чи ти будеш брати руки?
А як же?
Руки? Тримай. Ні, ну. Ти так закинеш?
Хоче... Чіпляйте, чіпляйте, пане голово, бо він хоче бути вже справжнім першокласником.
Давайте, давай, давай. Не на ту руку.
Не на ту.
Давай, отак. Давай. Другу. От туди.
Так.
Тримай.
Цей пакетик тримай.
Не тяжко? Все, молодець.
Так, Шевчук Ельвіра.
Ото то рюкзака здорового.
Ельвіра вже йде в другий клас у нас, так?
Ельвіра.
Так, підходь.
Ходи. Будемо чіпляти чи береш в руки? Руки. Тримай.
Так.
Донесеш?
Донесе. Шевчук Любомир, третій клас іде.
Так, Любомир. Тримай. Тримаєш? Тримай. Так.
Заблоцька Валентина, п'ятий клас іде. Так?
Угу.
Так.
Ух ти, який гарний рюкзак і яка красива дівчина.
Диви, яка гарна тобі сумка, бачиш? Так, вітаю тебе. Все, гарно вчися.
Заблоцький Павло, дев'ятий клас.
Ну, це видно, що це. Давай, закидай.
П'ятий клас, там вже багато видно канцелярських.
Тільки пусту сумку не носи.
Так, Мечик Іванка, сьомий клас. І Івана вашого нема, так що ви йому передасте.
Так. Передасте, бери братові.
Так, він в ПТУ вчається. Так. Неверова Тетяна, п'ятий клас.
Так, Тетянка, тримай. Гарний так у тебе рюкзачок.
Неверова Валентина, шостий клас.
О, з медведями в тебе.
І самий менший Неверов Андрій, другий клас.
Тримай.
Виявляється, що він ще сьогодні іменинник, так що
Ух ти, давайте йому поаплодуємо.
О, вітаю.
фото поаплодуємо і фото з головою на пам'ять.
Да. Давай то зробимо фото тако.
Так,
Так, що у тебе сьогодні день народження. Все. Щоб гарно вчився. Давай тобі теж на...
так, це є нема.
О, супер.
Так, Киричук Сергій, будь ласка.
Восьмий клас.
Так.
Все, тримай.
Так само в Плоскі піде? Так.
Угу.
Киричук Христина.
Христина не хоче йти в школу, але буде така гарна сумка, такий рюкзак, ну, прийдеться.
Треба вчитися, Христина. Тримай. Я приїду до тебе в Плоску, перевірю, чи ти вчишся. Приїду на урок, щоб і знала, все.
Так. І Фурсик Артем.
Давай, тобі допоможу. О.
Підходь, Артем.
Давай тобі теж на плечі. Отак.
Що?
Так, все. Всі це лишилося, що тут.
А хтось може поділитися враженнями про мультфільм? Як був мультфільм? Класний? А ще хотіли би подивитися?
Так, ще вам одне.
Тобі сподобався теж, так? А про що був мультфільм?
Про космос.
Ого! А ви знаєте, що гарно будете вчитися, то зможете, можливо, якісь і космічні десь обрії опанувати.
Так, і може зробимо так загальне фото. Давайте всі сюди підійдіть, будь ласка.
Удачі вам, діти, удачі, натхнення, міцного здоров'я нам всім, перемоги, і хай буде все в Україні якнайкраще, тому що, от, власне, заради таких дітей сьогодні воюють наші
Діти, давайте, давайте, з рюкзаками. Все, всі в рюкзаки, на плечі.
Ходіть, ходіть.
хлопці.
Давайте, йдіть.
Йдіть на фото спільне.
Христенка, Сергій, давайте, быстрее.
Зоя Іванівна, теж фотографуєш разом.
Так, давай.
Де?
Ні.